Вероніка Романів народжувала дитину в обласному перинатальному центрі шляхом кесаревого розтину четвертого жовтня. Після виписки у соціальній мережі Facebook вона оприлюднила допис, у якому розповідає про погане ставлення медиків до неї. Сьогодні зранку Вероніка Романів погодилася поспілкуватися з журналістами Суспільного на камеру. Проте на зустріч жінка не прийшла. У дописі вона звинувачує лікарів у непрофесійності.
Кошмар, який почався із реанімації в першу же ніч. Нас було троє в палаті, одна з височезним тиском вже третю добу. Встала, пішла в туалет і впала на коридорі. Почули всі, крім дівчат на пості. Допроситися вколоти знеболююче неможливо. Далі перевід в палату на третій день зраненька. І там починається концерт ще більший. Дитину жінкам малоходячим віддають на цілий день і цілу ніч. І кажуть, годуйте грудьми. А чим годувати, як там пусто? У нас суміші нема, тільки для тих, хто першу ніч після кесаревого. Вертаюся в палату з малюком, який кричить на руках, прикладаю до грудей, колишу, ношу до третьої ночі. А він аж синій вже, і я плачу. Всім майбутнім мамам бажаю добре обдумати, в який саме пологовий звертатися.
Анестезіолог відділення інтенсивної терапії Ярослав Рибій розповідає, що чергував у реанімації в першу ніч після пологів Вероніки Романів. За його словами, з породіллею у них не було жодних конфліктів. Медик вважає допис жінки неправдивим та пояснює, чому.
Стан жінки як, ну, відповідає першій добі післяопераційного періоду без особливостей, типовий перебіг. Ну, за час моєї зміни нічого не було, ніяких інцидентів, ніяких падінь. Про це я прочитав теж в соцмережі і навіть не підозрюю, що це відбувалося в той день, коли я чергував.
Завідувачка першого дитячого відділення Оксана Бойко каже, що вночі породілля відмовлялася годувати грудьми сина та просила медсестру забрати дитину. За словами завідувачки, зранку вона розмовляла з Веронікою Романів. Після цього породілля погоджувалася самостійно годувати дитину.
Мама постійно хоче, щоб дитинка перебувала біля медсестер, тобто не біля самої мами. І постійно одноразово ми, по-моєму, днів три без перестанку мамі пояснюємо, що дитинка має бути біля мами. Кожна дитинка хоче своєї мами. Це саме найкраще може бути для її ляльки. Що в неї дуже багато її грудного молока, і треба годувати грудьми. Мамі це пояснює, що вона мені сказала, що вона розуміє і буде годувати грудьми. Коли все, я коли починалася знову нічна зміна, тобто все починалося з десятої години, знову то саме.
Породіллі, які перебували в одній палаті з Веронікою Романів, підтверджують слова медиків. Проте задля власної безпеки відмовляються показувати своє обличчя на загал.
Вона вимагала, щоб їй дитину памперси передівав медперсонал, кормив медперсонал. Грудьми вона кормити не хотіла, бо вона змучена, вона хотіла спати весь час. Тільки хотіла, щоб їй суміш давали ще й тут. Свою купляти не хотіла. Казала, що мають їй тут все дати, всім забезпечити. Весь час сиділа в телефоні дитиною, дитина лежала збоку, плакала. Вона
Вона собі сидить і їсть, вона собі в телефоні переписується, їй все рівно, на персонал кричить, що Ви мені дитину не забрали, що в той момент було шістнадцять породіль і дітей реально не було де складати, і її просять, заберіть хоча б на годину. Ні, я хочу відпочити, мені погано, я не буду, а ви маєте дивитися, а ви мені маєте поміняти.
Ще одна породілля Наталія Сузанська розповідає, що народила дитину передчасно і перебуває у перинатальному центрі більше місяця. Однак каже, що у неї про медиків склалася протилежна думка від тієї, яку має Вероніка Романів.
Особисто в мене були проблеми з лактацією. Кожна е, медсестричка приходила, допомагала мені, щоб я е, розцідилася, щоб було молочко, е, радили якісь препарати. І ну, дуже все хороше ставлення. І я не знаю, чому так ну, сталося в цієї мами, чому в неї така, але я думаю, що це її чисто суб'єктивна думка.
Генеральний директор обласного перинатального центру Юрій Павлушинський розповідає, що офіційних скарг від Вероніки Романів не було.
Ми створили по цьому питанню комісію. Комісія створена вчора, працює в складі п'яти чоловік, розумієш, ми розберемося з цим питанням. Питання ми ж взяли, відповідно, пояснюючи всіх лікарів і медсестр, які були задіяні в цьому процесі. Ну, мені якось в деякій мірі, як генеральному директору, не зрозуміло, чому жінка, маючи серйозні претензії, не підійшла до мене.
Олександра Берчак, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.